Вітаю, друзі! Друга частина <coughs> розбирання одноразок. Хто не знає, роблю, перебираю, роблю повербанки для З С У. Для військових. З С У не зовсім правильно сказано, тому що для Нацгвардії і тому подібне. Коротше, для військових. В першому відео тут показав, перебрав. Сказав, якщо вам вдруг треба корпуса, звертайтесь, місяць після виходу відео вони повисять у мене, потім я їх утилізовую. Е, значить що, були ось такі. Мабуть, давайте я з них і почну. <coughs> І ось таких трошки. А, і пообіцяв, якщо це чудо живе, е- накалювання, елемент накалювання, то покажу під мікроскоп, можливо, навіть для краси, як воно працює. Ну, і чого ти не впадаєш? О, пішло. Є. Алюмінька, якщо що. Опа. Опа. А, і я вже заплутався, чи я казав в цьому відео, чи ні. Якщо вдруг вам плати зарядки треба, ну, індикації заряду так само вони, теж пишіть, можу трошки відправити. Звісно, повторюсь, пересилка за ваш рахунок. Фу, яке воно легке, противне. Так, що ми тут маємо? шістсот п'ятдесят. Знову не ходове, знову не цікаве. Е, мені цікаві вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят і так далі. Е, поїхали. Тут, походу, п'ятсот п'ятдесят взагалі буде. Є. Угу. Але, як я вже казав, в більш нових моделях можна натягати шурупів для... Іноді буває, приходить на ремонт якийсь китайський телефончик, а там недобросовісні люди не закрутили шурупчики. Ось буде. Так, ну п'ятсот п'ятдесят я сказав. <coughs> Для загальної кучі. <coughs> Так, оці два розберу в кінці. Мені вже самому цікаво. Е, давайте ось цей. Бо оцей в мене перший раз взагалі, і цей такий теж перший раз. Е. Да йоптель. Що ти зіскакуєш? А, вони не постраждався.
О! Постраждавші колись двісті двадцять по ним пройшлись. О, бачите, яка краса. Тому і там не чіпляє нормально. Треба нормальні плоскогубці купити. Це по факту є, але ж ліньки взяти. <laughs> Бува. Так, тут мені цікаво тільки акумулятор, тому ми... А, ну якщо знімається датчик тяги, то я знімаю. Якщо не знімається, то ні, бо колись, до речі, в одному відео я їх назвав мікрофоном. По приколу. Перевірити реакцію людей. Так, ось тут у нам то, що нам треба. чотири нуль сім ватт, тисяча сто міліампер годин. Але таких потрапляється вкрай-вкрай мало. Вкрай мало. І <coughs> у мене їх зібралось, може, штук п'ятнадцять максимум. Е, досі чекають свого. Так, не з тої сторони. Свого часу. Тому що на один павер їх іде десь близько сорока штук. Тому самі розумієте, що п'ятнадцять штук це мало. Там залежить від розміру. Ну і відповідно і ємкості. Вилазь давай. Опа. Зробив пук і виліз. Так, ну а тут можна спокійно відкле... відклеїти, господі, витягнути. Тому виймаю. Іди сюди. Тугенько йде. Так, забувся, не знаю, сказав чи ні. Якщо вдруг не сказав, то говорю. Якщо сказав, вибачайте, я вже замучений. Ранок, а я досі їх розбираю. Так, вісімсот п'ятдесят. Якщо ви вважаєте мою справу корисною, а саме допомогу армії, то з вас вподобайка, якщо не підписана, підписка, коментарі обов'язково, YouTube це любить. Е- І можна розповсюдити відео. Так, пішли, я їх називаю плоскодонки. Оце, як я обіцяв, покажу потім. Окремо, як воно працює. Так. Давайте, поїхали. Ці в повербанки фактично не йдуть. Ці на різні саморобки підуть.
Раз. Два. І зараз покажу ємкість. І я ж тобі. А. Відкусив, але не все. Так, виймешся. Не виймешся, ну до побачення. Так, що у нас тут? Тут сімсот міліампер годин. Ось такий акумчик. Камера ж. Блях, у мене вже очі, не знаю. Коротше, був фокус чи не був фокус на камеру. Вибачайте, але в мене вже в очах пливе, я вже так спати хочу, що трындець. Так, ну і тут, походу, скоріше все, будуть. А ні, це більш тонка, це більш товста. Ну, тоді, може, тут вісімсот буде. Виймешся, вийнялася. Окей, чудово. І така. Я сподіваюся, що вона не вздута. Бо якась така більш пузата виглядає. Тут, до речі. О, хотів сказати, виглядає, наче не згоріше. Ні, ніфіга там згоріше все. О, жестяк. Так, що у нас тут мається? О, дев'ятисотка. Це вже цікавіше. Є. Але такі, повторюсь, так само рідко йдуть. Так, ну і тут, мабуть, така сама буде. Бінь. Прикольно випало. Що так легко відірвалось? Ну ладно. Відірвалось, то відірвалось. І гриз з тобою. дев'ятисотка така сама. Один в один. Вирвемося. Вийнявся. Так, е- тут я вже почав розбирати, тому відкрию руками. Покажу, що я типу модний. О! О, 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 цей, мабуть, залишу. Він цілий. Я вам в відео покажу, як воно гарно нагрівається і горить. Так. Пиньк, пиньк. Все це для відео залишу. Так, ось таке липке, противне. І заклеєно так само каптонкою.
Тут головне не коротнути акум. Є. Трындец прямо заізольовано. Так, контактики в сторону бажано. Так, ну. Ну, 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 у нас один сорок один ватта, треба рахувати, мені впадло, ну, скоріш за все, десь, мабуть, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят. Давайте ради цікавості. Маленькі, слабенькі. <coughs> Ну, да, так. <coughs> Ох, вони смердять. <coughs> два п'ятдесят дев'ять ватт, один сорок один. Е, ще раз, сімсот, значить тут десь чотириста. Ну, це таке, не знаю куди. Навіть не знаю. Куди, куди, куди. Так, а от тепер як це розібрати? Ну, давайте спробуємо знизу спочатку. Тут є пластик. І воно наче відщелкнулось. Є, ага, таки знизу. Я не помилився. І знову, фу, повний пакет лайна. Тут я не знаю, що це таке. Хто там розбирається. Ось така дрянь. Ой, бляха, камера не хоче фокусуватися, чи то в мене в очах уже який ікстал. Тут нічого, тут нічого. Можливо, це і для чогось, ну, зрозуміло, що такий самий отруйний елемент, але я в плані того, що для чогось більш іншого. Можливо, я знаю, що там є для, як вони називаються? Сушіння табаку, короче, шмабаку, бабаку. А, ну, тут те саме дерьмо, короче, ясно. Те ж саме. Опа, ось так. Але мається зарядочка. Вийметься вгору. Що? У, я вам зараз покажу, що там. Посмієтесь. Це я навіть не хочу виймати. Нафіг. Контакти якісь незвичайні. Вони вглуб уходять. Ну, давайте, давайте. Бувало таке рідко, але бувало, приносили такі прилади, де отакі пружинисті контакти треба. Ну, я не факт, що я їх зможу звідсіля обережно витягнути. Я зараз покажу, що про що я тут фукав. Чекайте, чекайте. Я хочу зрозуміти, чи я зможу дістати. Мабуть, зможу. А може ні. Там, походу, тримає мінус. А якщо ось так.
Треба перекусити його. Не факт, що воно знадобиться, це колись давно-давно. Ну, це не той варіант, який мені колись був треба, але я не пам'ятаю, чи там відеореєстратор, о, згадав. Відеорегістратор. Ти куди улетіла? Кудись улетіла. Ну і гризні. Е, такі пружинці контакти треба було. <coughs> У людини там навернулось. Так от, чого я фукав? Гляньте, що тут. Та-дам! Мікро U S B! Йо! Я такого ще не зустрічав. Ем, я вибачаюсь дико, а де тут плата управління? В смислі? В смислі? Тупо мікро U S B. Можливо, воно. Я вже його кинув, кудись воно полетіло. Ось воно. Ах, да, до речі, знову папір туди кинув. Ти-ти-ти-ти-ти-ти, не тікай, не тікай, не тікай. Впадло мені це все висипати, але воно втекло. Да, коротше, можливо, воно там сховано. Бо що у нас виходить? У нас мінус. Я відрізав плюс. Коротше, грязь його знає, куди воно йшло. А по акуму у нас один і дев'ять вата. Тобто, відповідно, десь теж чотириста п'ятдесят п'ятсот міліампер годину. Знову ж таки, мені впадло рахувати, а зараз ранок і я хочу спати, а не рахувати. Так, ну що? В другій частині відео я сильно затягнув, та так само. Е, наче все. Тому, якщо вам цікаво і вважаєте корисним, ще раз, будь ласка, коментар, підписка, якщо не підписані, вподобайку, звісно, і репост, якщо не складно. Слава Україні і до зустрічі!